А тут технологічна колія та, що була. Щось вони робили. Отак тут теж хуйово їй. Затолочили. І тут знов та сама хуйня. Коротше, вони кропили другий раз по міжряді, а чи вони його кропили, чи вони він доброго кидали перед. І все. І все. Соняшник. По класичній технології обробітку. А чо так? Соняшник класичний, в фонді, все красиво. Но риля тут була просто охуєнна. Культиватором три рази і нічого не вирізав. Коли йшли дощі, буранчики росли, треба було в'їбати раундапом. Но цього ніхто не зробив. Пирій, блядь, молодший осет, ахуєнний питомник. Просто ахуєнний питомник. Не то що, а я їбу, блядь. Нікому не треба, блядь, худобу годувати. Самий хороший, блядь, густенький такий листочок маленький. Самий чіткий, блядь. Курва, воно все насіється, блядь, і вітром понесе. Йоп твою мать. І тут. І коротше так, якщо по горизонту дивитися, чуть соняшник бурани, соняшник бурани, камера цього не передає, бо камера ні кібі мать. Але що є? Телефон, що зробимо? Коротше, гарнота.